Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q7. Автомобіль у нас в чорному кольорі, семимісний, 2012 року випуску з 3-літровим бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон. У нас тут присутня пам'ять сидінь, електросклопідйомники, хороша акустика Bose, також датчики світла та дощу. Пробіг у автомобіля у нас 155 тисяч, мультикермо, круїз-контроль, система керування мультимедією та навігацією, автоматична коробка перемикання передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, також камера заднього виду та парктроніки спереду та позаду. Сидіння також у нас в хорошому та збереженому стані, електросклопідйомники, присутня панорама над переднім рядом, також для третього ряду сидінь також є панорама. Велике та доволі містке багажне відділення. Автомобіль у нас технічно повністю обслужений, привезений він сюди з США. В Україні у нього один власник. По ходовій ніяких питань та нарікань немає, по двигуну та коробці також. Тому, якщо вас цікаве це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.